Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Війна Росії з Україною ні на секунду не наблизилася до завершення. Аеропорти відміняють рейси. Іран повідомляє про відновлення ядерного потенціалу. А у цей час Дональд Трамп п'ятого листопада, у день свого переобрання, рік по тому, Дональд Трамп виступив на America Business Forum у Майамі. Звісно, що цей захід був грандіозним, бо там був Дональд Трамп. Звісно, там було святкування, ну бо річницю його кампанії з переобрання у дві тисячі двадцять четвертому році треба було якось відзначити. І тому, звісно ж, під час цього виступу Трамп виконав свій фірмовий танець. А давайте трохи про саму пісню. Загалом Дональд Трамп почав використовувати її ще на мітингах проти обмежень, пов'язаних з ковід дев'ятнадцять. Хоча спочатку пісня взагалі асоціювалася з ел ге бе те ка культурою. Також вона часто використовується на спортивних заходах, але після того, як танець, ну давайте назвемо його так, Трампа став вірусним у мережі, тепер вона асоціюється виключно з ним. Та повернемося до Майамі, бо, звісно ж, не обійшлася подія без улюбленого кольору Трампа. І це не Тіфані, а золото, як ви можете зрозуміти. Під час візиту мер Майамі Френсіс Суарес вручив Дональду Трампу золотий ключ від міста. Тримаючи цей золотий ключ, Трамп проголосив «Золотий вік Америки». Я би могла тут нагадати про шатдаун, про вибори, які відбулися напередодні, де перемогли демократи, але нащо псувати свято? Майамі було центральною темою виступів, його прославляли як символ економічної сили і притулок для людей, які шукають свободи і можливостей. Виступаючи, Дональд Трамп заявив, що відмовиться від участі у майбутньому саміті джі двадцять, який мав пройти, а чого мав, пройде у листопаді у Йоганнесбурзі Південно-Африканської Республіки, бо, як сказав Фредович, ПАР не те, що не повинна його приймати, а ця країна навіть не повинна там бути членом джі двадцять. Він зазначив, що у Південній Африці нічого доброго не відбувається. Добре, що відбувається на Росії, хочеться сказати. Трамп заявив, що не може поїхати на саміт, коли конфіскація земель. Це що, про Україну? І геноцид точно про Україну. Є основною темою розмови. Він стверджував, що в ПАР, а ні, не про Україну. Так от, що в ПАР забирають землю у білих фермерів, а потім вбивають їх та їхні сім'ї. Також він вказав на те, що США призупинили всі внески у ПАР.
С Ш А створили Джі двадцять і активно взаємодіють з Джі двадцять, навіть коли її приймають країни, з якими у нас є запеклі розбіжності, включаючи Китай і Росію, сказав Джош Ліпскі, старший директор Центру геоекономіки Атлантичної ради Вашингтонського аналітичного центру.
Далі Дональд Трамп перейшов до ядерного потенціалу США. Він заявив, що у них найбільша ядерна сила, вже присвячувала цьому не одну програму, тому не буду на цьому зупинятися. І що США мають найпотужнішу ядерну силу і, в принципі, випереджають Росію і Китай. Але Китай може спробувати наздогнати США, тому він озвучив можливий план ядерного роззброєння Штатів, Росії і К Н Р.
Ми переробили нашу ядерну зброю з ядерною потужністю номер один, що я ненавиджу визнавати, бо це так жахливо. Це так жахливо, якщо її коли-небудь доведеться використовувати. Росія друга, Китай третій.
При цьому глава Білого дому висловив впевненість, що Пекін хоче наздогнати Вашингтон і зможе це зробити протягом чотирьох-п'яти років. Ця заява була зроблена на тлі обговорення модернізації ядерного потенціалу США, яка, як очікується, триватиме до дві тисячі тридцять дев'ятого року і коштуватиме приблизно один трильйон двісті мільярдів доларів. І перш ніж ми перейдемо до мемних фраз, без яких теж не обійшлося, і до прохань Путіна до Трампа, дозвольте ще кілька ядерних слів. Бо в той час, як Трамп в Майамі розповідав про ядерку, Путін нагороджував винахідників Орешника, Посейдона і Буревісника. На церемонії в Кремлі Путін нагородив розробників безпілотного підводного апарату «Посейдон» і крилатої ракети з ядерною енергетичною установкою «Буревісник». І, за його словами, створення цих самих систем має історичне значення на все двадцять перше століття. Володимир Путін зазначив, що Росія, як і інші ядерні держави, продовжує розвивати свій потенціал, причому нікому не загрожує, але раптом що, то запуск реакторів «Буревісника» потребує лише кількох хвилин, а технології проєктів будуть потрібні в цивільній сфері – від систем зв'язку до потужних комп'ютерів і навіть для створення перспективної станції на місяці. Ну і чисто на всяк випадок наказав підготувати все до ядерних випробувань.
Хотел бы отметить, что Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов, и планов отойти от этих обязательств у нас нет. Вместе с тем, действительно, Еще в послании Федеральному собранию в две тысячи двадцать третьем году мной было сказано, что в случае, если Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора, проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия. В этой связи я поручаю Министерству иностранных дел, Министерству обороны Российской Федерации, специальным службам и гражданским ведомствам, соответствующим гражданским ведомствам, сделать все для того, чтобы собрать дополнительную информацию по этому вопросу, провести ее анализ на площадке Совета Безопасности и внести согласованные предложения о возможном начале работ по подготовке испытаний ядерного оружия.
От цікаво, Путін все розказує, що вони щось запускають, щось випробовують, щось тестують і вже не сьогодні-завтра через рік-три поставлять на бойове чергування. США просто проводять тестовий запуск. Все.
Global Strike Command airmen conducted an operational test launch of an unarmed Minuteman three intercontinental ballistic missile from Vandenberg Space Force Base, May twenty-first, to demonstrate the readiness of the U S nuclear forces and provide confidence in the lethality and effectiveness of the nation's nuclear deterrent.
Авіатори командування ударних сил провели операційний тестовий запуск незбройної міжконтинентальної балістичної ракети «Мінотем три» з бази космічних сил США в Ванденбергу двадцять першого травня, щоб продемонструвати готовність ядерних сил США та підтвердити летальність і ефективність національного ядерного стримування.
В цей час Росія відразу: «А нас не попереджали».
И всех этих заявлений нам не совсем понятны дальнейшие действия и шаги Соединенных Штатов Америки в части проведения либо не проведения испытаний ядерного оружия.
Александр.
Получила ли Россия какие-то разъяснения от Вашингтона по поводу высказываний президента Трампа о ядерных испытаниях? И есть ли у Москвы ясность в отношении того, что именно США собираются испытывать?
Ответ нет на обе части вашего вопроса.
До слова, щодо інших фраз Дональда Трампа і роз'яснень Росії теж вийшло не менш цікаво, бо Дональд Трамп вийшов і заявив, що, виявляється, два тижні тому, коли вони говорили з Путіним про те, чи він не проти, щоб Америка передала Україні томагавки, то Путін сказав не тільки «не давайте», бо це нічого не вирішить, звісно, а ще й попросив Трампа помогти йому, помогти йому завершити конфлікт в Україні.
Розмовляв із Путіним два тижні тому, і він сказав, цитую, «Ми вже десять років намагаємося закінчити цю війну, але нам так і не вдалося. Тепер тобі належить владнати це».
Я думаю, що Трамп відповів дещо інакше. Він сказав, Путін попросив фактично: потримай Україну, допоможи мені завершити так, як я хочу. А Трамп сказав: я залюбки допоможу. Сідай за стіл переговорів і визнай, що в тебе ситуація геть кепська. Давай шукати щось всереднена між позиціями твоєї України. Він сказав: ні, Путін, я от хочу весь схід, я хочу далі і хочу ще. Так далі. На що Трамп явно сказав, що не збирається тиснути на Україну. Що потім було повторено в зустрічі з Сі, принаймні, як говорять інсайдери, що Трамп і з точки зору внутрішньої електоральної ситуації в Штатах, і з точки зору зовнішньополітичного контуру потреб співпраці з Європою по відношенню до Китаю, а він не може собі дозволити зараз вже те, що міг дозволити собі, наприклад, п'ять, шість, дев'ять навіть місяців тому. І Путін упустив той момент, коли Трамп готовий був обмежувати підтримку Україні і міг це зробити. Зараз він не готовий і не може, навіть якщо захоче. Він тоді міг ініціювати зняття санкцій з Путіна. Зараз він вже не може цього зробити, бо не підтримають, і тоді на виборах республіканці пролетять проміжкових ще більше, і відповідальність ця буде покладена на Трампа. Тож перед обличчям внутрішньополітичної кризи і зовнішньополітичної навколо Сполучених Штатів він просто не може цього дати Путіну. Тому Трамп дистанціюється від питання російсько-української війни і каже, що от потім зустрінемось ми з Китаєм, обговоримо, я взагалі готовий докладати зусилля, але хай ще повоюють. Але при цьому по жодній з позицій, які би полегшили життя Росії, Трамп на них не йде. Зброя американська продовжує постачатися в Україні, розвідні дані надаватися, надаватися підтримка для далекобійних ударів по російському нафтопаливному комплексу, як ми це знаємо від американської сторони. Ідуть розробка пакетів підтримки України додатковими видами озброєння, ціла низка в команді Трампа гравців виходять з позиції, що треба наростити ем, якісно типи озброєння і дати більш далекобійне озброєння Україні, тому що Трампу необхідно виглядати сильним після того, як декілька переговорів не дали своїх плодів, що це потрібно зробити перед обличчям Китаю, який солідаризується з іншими країнами зараз і Росією, зокрема, в потенційній підтримці Венесуели. Цей фактор також починає грати своє. Тож, що б там Путін не казав, і Трамп йому не відповідав публічно, що от Путін точно хоче миру, що я от готовий допомогти, а все інше, головне, не що говорить Трамп, а головне, що він робить.
Звісно, ніхто з нас не може підтвердити або спростувати те, що така розмова відбулася, але мені здається, що все набагато простіше. Просто США не завжди чують, що каже Путін.
Вот в этом как раз и кроется проблема и Североатлантического альянса, э, и его руководителей. То есть, с одной стороны, они говорят, что они не слушают Россию, а с другой стороны, они говорят, что они ее не понимают. Попробуйте прислушаться, поймете.
До речі, фрази Трампа теж виявилися не менш мемними. Ну, зокрема, він сказав: ми не програємо війни, ми просто іноді не боремося, щоби перемогти.
Я думаю, що він мав на увазі, що не обов'язково вступати в війну для того, щоб вийти переможцем, що в деяких протистояннях Сполучені Штати мають змогу вступити в них, але не вступають, розуміючи, що вигідніше буде вичекати або не йти на ескалацію. Ну, от щось десь таке, я думаю, він це вкладав. Але, знову ж таки, аналізувати слова Трампа, а не його дії і прийняті рішення, ну, це дуже невдячна справа.
Під час форуму Трамп також висловив своє невдоволення перемогою Зохрана Мамдані на виборах мера Нью-Йорка, але не тому, що рейтинги республіканців падають, а тому, що, за словами Фредовича, таким чином США втратили свій суверенітет і що найбільше місто країни рухатиметься тепер до комунізму. Заявив, що американці обирають між комунізмом і здоровим глуздом, і між економічним кошмаром і економічним дивом, яке ніяк не станеться.
А якщо так продовжиться, то і на проміжкових виборах республіканці програють. Тобто, в принципі, він намагається відмежуватися від цього процесу, хоча, судячи з соціології американської, то це не сильно вдається. А після того, як Трамп очолив правий популізм, лише було питання часу, коли з'явиться лівий популізм. І як Трамп, так і новообраний мер Нью-Йорка, а там, до речі, вибори в трьох штатах відбулися, оце мало кого цікавить з точки зору такої яскравості, але, направду, це куди значно більше момент з точки зору реальної зміни електоральних настроїв, бо Нью-Йорк все-таки це аномалія певним чином, і Нью-Йорк нас цікавить з іншої точки зору, що це матиме прецедентний вплив на політичний, політико-ідеологічний процес, на електоральний процес всередині Сполучених Штатів. Але на реальний розподіл ресурсів і реальну вагу електоральної партії більш показовими є штати і вибори губернаторів. Тому, повертаючись до мера Нью-Йорка, при всій повазі до вибору американців і нью-йоркців собі і мера, але тим не менш і Трамп, і він є дуже хорошими показовими, скажімо, кейсами, унаочненням того, що і республіканська, і демократична партія знаходяться в достатньо глибокій кризі. І там, і там популістичні настрої домінують, які виходять далеко за рамки класичної республіканської і класичної демократичної ідеології. Як Трамп і близько не класичний республіканець, умовно рейганівського толку, так і Цей новий мер далеко не є представником класичної демократичної ідеології. Там вдалися в правий популізм, ізоляціонізм і залякування союзників, що ви будете з нами або ми Гренландію заберемо, а тут вдаються в тотальний лівий комуністичний популізм, аля ми тут створимо ледь не комунізм або прогресивний соціалізм в окремо взятому американському містечку.
А ще Дональд Трамп сказав про війну Росії з Україною. А ні, не сказав. Ну, то, власне, виходить, що і мені немає чого сказати з цього приводу. Переводьте годинник назад на двадцять чотири години. І до зустрічі у цій самій студії.